Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене очередна закрутка, яку я заготовляю собі на зиму для своєї сім'ї, і хочу поділитися нею з вами. Закрутка буде состоять із синіх, червоного перцю, часнику, помідор, ну і по ходу я вам ще розкажу, що туди входить. Це вкусний салат, готується він просто, легко і швидко, і теж без стерилізації. Я все роблю по упрощеній схемі, так як у мене дуже <laughs> мало часу, маленька дитина. І я от по такому методу я роблю закрутки. І при цьому вони дуже вкусні. Так що провірені, нічого не стріляє, не рве. Так що давайте будемо готувати. У мене тут два кілограма синіх, півтора кілограма червоного перцю, два кілограма помідор, слівка така невеличка, двісті грам чеснику, триста грам сахара, це півтора стакана, дві столові ложки солі, сто п'ятдесят — двісті грам олії. Це все, що мені потрібно на цей салат. Сині лучше брати от такі, знаєте, молоденькі, тоненькі, щоб вони були, того що треба різати кружочками. У мене, к сожалению, таких синіх практически нема, всі от такі, то есть я буду розрізати, я покажу вам наполовину і на пів кільця буду робити. Лучше їх почистити. Зараз я очищаю їх. Якщо синя тоненька, то просто ми нарізаємо її кружочками, десь приблизно один сантиметр, отак десь. Отак. Якщо це сині великі, бачите, як у мене, я розрізаю наполовину. І навіть ще, мабуть, бо теж будуть великі. І ще цю половину на половину, і так само теж нарізаю на такі кружечки. Бачите, отак порізала. А де більше, то і на чотири часті. І тепер отак без фанатізму просто присалюю їх від руки і перемішую. Все, ми це зробили і відставляємо сині в сторону. Хай вони стоять поки що. Тепер ми будемо молоть помідорку. На середню сіточку я мелю помідору, оцей перець і оцей часник. Все в одну кучу. Все. Отак я перемолола і помідору, і перець, і часник. Помідора, бачите, така густенька, лучше брати сливку, з неї сок хороший, густий. Ну і сюди в перець я перемолола часник. Дивіться, забула вам відео сказати в началі. Е, уксус дев'ятипроцентний, один стакан, тут двісті мілілітрів. Це щоб ви знали. Все, дивіться, відправляю тепер в казан свій любимий томатний сок цей. Перчик з часничком.
Відправляю сюди сахар, півтора стакана, тут триста грам, дві столових ложки солі, уксус і олія. Так, все перемішую хорошо і буду ставити на плиту. Коли закипить, з моменту закипання воно должно проваритися минут двадцять п'ять тридцять. Цей саламурчик. Саламур дуже вкусний. Дивіться, тут іще по рецепту йде гострий перець стручковий. Теж він мелиться на м'ясорубку, ну це для тих, хто любить остре. Я не додаю, так як тут хватає чесника, і у мене в сім'ї гостре не люблять. А ви дивіться, якщо ви любите, то додавайте. На вогні він буде двадцять п'ять минут на умеренном огні, от закипить, і з моменту закипання двадцять п'ять минут, ну, можна тридцять, буде собі уварюватися. Все, пройшло вже двадцять п'ять минут, даже тридцять. Бачите, от такий він уварився. І тепер уже на цьому етапі я буду додавати сині. Вони, бачите, постояли, змокріли. І тепер я отак прям їх вижимаю, бо що в них горічі багато у синіх. І додаю сюди. Так, стільки можете, стільки вижимайте з них. Як тільки активно почнуть закипати сині в цьому саламурі, ми засікаємо время і проварюємо їх двадцять п'ять минут. Більше не надо. Все, і починаємо закручувати. Що хочу сказати ще. Дивіться, я додала двісті грам уксуса. По рецепту йде стакан півтора. Я додала двісті грам. Як для мене, це трошки багато, кисловато, не критично, але я би хотіла менше. В описанні я вам напишу от сто шістдесят — сто сімдесят грам, більше і не треба того уксуса. Все, пройшло двадцять п'ять минут, я убираю на мінімум вогонь. Переварювати їх не треба в кашу. Все, все вже готово, хорошо. Набираю в баночку. Такими кусочками вони. Де багато, от бачите, багато взяла. Витираю. У мене тут салфеточка. І кришки, у мене під закрутку кришка, я її прокип'ятила. Все, хорошо закрила. Витираємо і буду укутувати ще хорошенько одеяльцем я їх. Пройшли сутки і, бачите, я закутала хорошо в одеяло цю закрутку. Вот, вот такие вот получились у нас баночки красивые.
Все вже хорошо остыло і можна відправляти в підвал. Вот такі сині, дуже вкусні в саламурчику такому, тоже вкусному. Я все вам напишу в описании. Вот так це получается. Така хороша, хороша, густеньке таке, то що надо. От, до м'яса і до картошки, вообще до, до всього. Так що готовте, пробуйте. Я думаю, що вам понравится. Не то, що думаю, я просто уверена, що вам понравится. Кому було полезне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, заходимо в телеграм-канал, вайбер і всім миру, добра і любові.